VBET Ukraine. Разом сильніші.
Неможливо не погодитись, що Львів асоціюється з затишком, він асоціюється з кавою, трамваєм, ну і, звісно, що найголовніше з львівськими Карпатами. У день матчу на площі Ринок можна помітити десятки людей, які одягнуті у зелено-білі кольори. Але особливо таких людей багато на трамвайній зупинці, які чекають на трамвай вісімку, аби вирушити до стадіону Україна.
Боліваю за Карпати 16-17 року, ще коли був маленьким, хотів дивитися мультики, дідо включав гру Карпат. Якось так зацікавило, пішов на футбол, там всі справи, болівав за Карпати. Перший раз на матч поїхав в 19-му році, де проти Зорі грали, здається, в УПЛ.
Я бачила у вас дуже красивий чохол на телефон, чи могли ви показати? Вау!
У мене брат колись вболівав, їхав на виїзні матчі. Тепер я їжджу на виїзні і на домашні.
Ну, взагалі я вболіваю за київське «Динамо», я приїхав з Києва на матч разом зі своїми друзями. Ну, за Карпати, вважайте, перший матч сьогодні буде. А так, за «Динамо» 10 років вболіваю. Знайшов друзів з Ультрас Карпати, вболіваємо тепер разом.
Ви лише подивіться на цю велику кількість людей. І сьогодні їх не менше, а навіть більше, ніж було у минулому матчі.
Марія, молодець, ти що? Все, давай, пробивай. Є.
Владислав Бабогло. Номер 28 Павло Полегенько. Правила поведінки під час повітряної тривоги. Правила поведінки. Схеми.
Останній раз, напевне, що з Галатасараєм, коли 1-1 зіграли, топовий матч був, коли там забили, ну, Галатасарая, потім Федя зрівняв. Це був топовий футбол. Ну, по-перше, адреналін, емоції такі, що навіть вам передати. Навіть на війні так не страшно, як зараз страшно тут на стадіоні. Саме основне – то мурашки по шкірі, коли гімн Карпати грав, коли Мелеве, Мелеве, то це був топчик. Саме найприємніше, що, як вам сказати, що дебютував в вищій лізі, що попробував того трошки хлібчика футбольного. Так, ну і пацани всі класні тоді були. І Карпати – це в моєму житті до останнього.
Невертон, передача у центр. Невертон отримує передачу у відповідь від Судакова. І це забитий м'яч.
Шахтаря у нашому футболі. Ми розуміємо, що втрата очок на будь-якому стадіоні – це проблема. Буде гол!
Владислава Вікторовича, емоцій ще трохи залишилось.
Трохи є, да.